Якщо зникло світло вдома, не сумуй, бо всім відомо, неприємність тимчасова. Зрозумій, що справжнє світло не у лампі, а навколо. На маленькому гнітці, що тремтить у каганці, в очах мами грає світло, ніжно, лагідно, привітно. Світлі спогади завжди сяють промінцем в житті. Світлі мрії повсякчас від нудьги рятують нас. Світлі блискавки ідей тішать роздуми людей. Добрі, вірні, світлі дії є місточком до надії. Не забуду я й про сонце, яскраво гляне у віконце, миттю смуток геть зникає, і нас світлий день вітає. Десь тим часом вмілі руки лагодили, майстрували, лаштували і ладнали складні електрики джерела. І ось, бачиш, світлі люди дали світло всім в оселі. А для того, щоб спокійно світлі люди працювали і в ясних очах дитячих світло мрії не згасало, сильні і хоробрі люди землю нашу захищають. Світлі воїни добра темну силу подолають. Світлих людських прагнень щит світлом огорнув весь світ. Світлі мрії, світлі дії, світлі долі, світлі зорі. Якою ж справжня є пітьма, вже незабаром взна оте, що світло у дітей краде.